Uh, this is lessons English. <clears throat> У мене англійська.
Все, двадцатку нашла.
Ой. Кого?
Двадцатку нашла.
Понятно. <clears throat> А наступний урок буде математика, і я буду вести його. Я гуляю тепер. Влог.
Никого нет в машине.
Е, з Кірою ми катаємося на, вот, на роликах. Ну, як катаємося ми, катається вона. Ми просто ходимо за нею. Тепер ми гуляємо з Баською. Вечірня прогулочка. <laughs> Дай Кіру вигулюємо. <laughs> Я вже вдома. У мене є ще одне домашнє завдання. Це для здоров'я, безпека, добробут. Це майже те саме, тільки там щось більш таке про добробут, щось таке. І треба було зробити груповий проєкт. Я його зробила. Я зараз вам швидко покажу, що в мене вийшло.